дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Нова партія. Алмаз, баклажан, алмаз, алмаз, перці, ажур, помідори, стара партія перців, огірок підростає, перець, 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 огірок, перці, баклажани. Також переїхали в другу теплицю з частинами розсади помідор і капусти. Ось такі вже помідори. Помідора. Пробуємо редиску на розсаді. Помідори. Помідори, редиска, помідори, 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 редиска, цибуля, капуста, капуста, капуста. Ось такий стан на сьогоднішній день.